одинадцята двадцять п'ять. Їду у той самий скейт-парк, що й завжди. Сподіваюся, цього разу там буде більше вільних місць. П'ятиди-, п'яти-, п'ятидесятий влог. Аж не віриться. Круто! Насправді за ці п'ятдесят днів, напевно, не було жодного дня, коли б мені не було впадло вийти на вулицю. Це прям кожен раз така баталія, це просто піпець. Тому продовжуємо. Я хоч, звісно, і часто практикуюся на скейті, але до деяких людей, які тут практикуються прям жорстко, мені ще дуже далеко. Як саме треба було практикуватися, щоб від, е, що це? Самоката залишилось оце. Окей. Досі насправді не вірю, що я заставив себе виходити цілих п'ятдесят днів на вулицю і щось робити. А потім ще ввечері сидіти, все це монтувати, викладати, іноді навіть робити самнейли. Не завжди, але іноді. Спробую я, коротше, послідувати прикладу і піду навчатися, точніше практикуватися. А ще яка різниця? Так, в нас провал операції. Ще сьогодні, що прогноз погоди, що хмари нагад... нагадують. Ну да, нагадують, звісно, нагадують. Ну, понятно, нагадують. Хмари ж люблять нам нагадувати про те, що сьогодні піде дощ. Підрабатываю кур'єром. Треба заїхати в бібліотеку, забрати книгу для Лізи і потім ще заїхати в банк, закинути гроші на карту. А он вже і банк. Ну, он в тому зданні великому, посередині яке. Oh boy. Це погано. На карті він працює. Oh boy, yeah boy. Поїхали, поїхали. Я, звісно, вибачаюся, але вони мають бути відкриті. Не повезло, буває.